Привіт! В цьому короткому відеогляді я розкажу про дешевий одноразовий китайський наручний годинник з світлодіодною підсвіткою LED WATCH. Замовляв цей наручний годинник ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в інтернет-магазині джум. Цим годинником користуюся не дуже часто, тож працює він в мене вже шість років без заміни батарейок, але щоправда підсвітка вже досить слабенька. Також цей годинник є в наявності і його можна замовити в інтернет-магазині джум, посилання залишу в описі. По зовнішньому вигляді досить непоганий, хоча і не дуже зручний, особливо через його жорсткий гумовий пасок. Екран годинника не є сенсорним, а керувати годинником можна за допомогою чотирьох кнопок, які розміщені по бокам годинника, по дві кнопки на сторону. Корпус годинника металевий, що робить його досить нелегким, а також пасочки прикрашені двома червоними полосами. Хоча це і не дивно за таку ціну цього наручного годинника. А тепер по характеристикам. Тип світлодіодні, стать унісекс, дисплей цифровий, колір підсвітки червоний, застібка пряжка, гарантії на нього, ясне діло, що немає, і країна-виробник Китай. За час користування як таких мінусів я в ньому не побачив, окрім одного. А саме слабке його місце – це кріплення пасочка до корпуса годинника, яке досить таки слабеньке, що за певний час використання пасочок просто може вискочити з гнізда кріплення. Тож мені прийшлося застосувати радикальний метод, а саме просто залити суперклей в гніздо, де кріпиться пасочок до самої основи годинника. По функціоналу даний наручний годинник показує всього лиш дату і час, а також двадцятичотиригодинний формат, і на цьому все. По керуванню годинником для зміни години застосовуються дві кнопки з правої сторони, а саме нижня права кнопка для вибору зміни, а верхньою правою міняються цифри. Також верхня права кнопка переключає режими по типу дата, час, секунди і, звісно, вибір для їх зміни. А от для чого дві кнопки з лівої сторони, я так і не знаю, бо вони ніякі функцій не виконують, окрім включення годинника. Також, наскільки я знаю, то батарейки в цьому годиннику не міняються, хоча, можливо, я помиляюсь. Хто знає, то напишіть в коментарях. Отже, враження від годинника таке собі, хоча, в принципі, за такі гроші тут і вимагати чогось більшого і якіснішого явно не варто. Але все ж таки свою роботу він виконує. А на цьому в мене все, тому по бажанню можете підписатися на канал і зробити любу дію під відео для подальшого просування каналу.